Пропонуємо вам затишне та комфортне житло від БУДЕ ДІМ у Деревачі. Посеред лісопарку за 10 хвилин до торгового центру King Cross ми відшукали досконалу локацію, щоб створити дім для щасливого життя. Загальна площа ділянки 1 гектар. На цій ділянці у нас заплановано будівництво 23 котеджів. Котеджі від компанії БУДЕ ДІМ – це чудовий вибір житла для сучасної сім'ї, для тих, хто любить природу, спокій, одночасно з можливістю комфортного проживання та швидким доступом до необхідної інфраструктури. Пропонуємо вам проживати в екологічно чистій зоні, поруч ліс та озеро. На території котеджного містечка дитячий майданчик та басейн. Це надасть можливість активного відпочинку вам та вашим дітям. Ви маєте можливість обрати одно- або двохповерховий котедж. Догляд за територією котеджного містечка буде здійснюватись управляючою компанією. Закрита територія, в'їзд через шлагбаум, індивідуальне паркомісце під навісом поруч будинку, затишна тераса, камін та гарна транспортна розв'язка. Це ті основні переваги, які ви знайдете у котеджному містечку від БУДЕ ДІМ в Деревачі. Також біля кожного котеджу власна ділянка від 3,5 соток для безпечного дозвілля ваших дітей. Вартість котеджу в одній ціновій категорії з квартирою. Також для перших двох покупців знижка $1800. Встигніть нею скористатись. Обирайте котедж від БУДЕ ДІМ у Деревачі та насолоджуйтесь життям у власному будинку.